На фронті триває напружена боротьба. За минулу добу відбулося 211 бойових зіткнень, і хоч ворог атакує з усіх напрямків, ЗСУ мужньо тримають оборону та завдають ударів у відповідь. Найгарячіші точки – Торецький, Краматорський і Покровський напрямки, де окупанти постійно намагаються просунутися, але зазнають значних втрат. Усі подробиці підготувала для вас наша команда. Мене звати Ангеліна Швець. Поки я вам розповідатиму, підпишіться на «Фабрику новин» і натисніть на лайк та дзвіночок під відео. На усіх напрямках ЗСУ намагаються відповідати зустрічним атакам. Загалом за добу, що минула, на фронті відбулося 211 бойових зіткнень. Окупанти просуваються у Торецьку, біля Надіївки, Дачного та Сухих Ялів. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. За інформацією від Генштабу, на торецькому напрямку армія Росії 20 разів атакувала українські позиції в районах Щербинівки, Леонідівки, Кримського та самого Торецька. Українські військові повідомляють, що війська РФ обходять із флангів шахту Торецьку, яка утримується ЗСУ. Перед цим аналітики Deep State зазначили, що у Торецьку під контролем противника перебувають майже всі багатоповерхівки. Боєць із позивним «Мучной» пише, що бої тут відбуваються досить складні. Те, що шахта прийде під контроль противника, як і вся агломерація міста, питання часу, додає він. У оприлюдненому сьогодні, 25 січня, звіті Американського інституту вивчення війни йдеться, зокрема, що Сили оборони України відбили раніше втрачені позиції в західній частині Щербинівки, що на захід від Торецька. Про постійні штурми на цьому відтинку фронту повідомляють наші захисники. Ось лейтенант ЗСУ називає противника циганським табором. Пише, що на позиції Сил оборони України ті лізуть великими групами у районі Неліпівки. На карті війни видно, що росіяни тут формують так звану кишеню. Однак, за даними каналу «Офіцер Плюс», у ворога півсотні загиблих. Наші хлопці б'ють їхню піхоту дронами, допомагають також міни. Не просто нині на Краматорському напрямку. Тут путінські армійці не полишають спроб захопити Часів Яр. Його штурмують за підтримки бронетехніки, переважно при обмеженій видимості для нашої аеророзвідки. Лише в Часовому Яру підрозділи Сил оборони знищили та пошкодили 8 БМД російських десантників. Йдеться у повідомленні ОСУВ «Хортиця». Менш оптимістичні самі воїни. Тут теж все йде до завершального етапу. Після того, як ворог заволодів мікрорайоном Північний, він почав просуватися південніше залізнодорожнього полотна. Після того, як противник завершить тут фазу вибивання, то це спричинить загрозу у центрі міста. Всі шляхи боєпостачання будуть перерізані і залишиться тільки одне – вийти нашим козакам або під дудку вищого керівництва залишитися там до останнього бійця, пише про ситуацію Мучной. За даними Генштабу ЗСУ, станом на 22 годину від початку доби відбулося 39 боєзіткнень на цьому напрямку. Це найбільша кількість боїв тут від початку року. Окрім міста Часів Яр та прилеглих населених пунктів, російські війська наступали поблизу трас Костянтинівка-Бахмут та Слов'янськ-Бахмут, зауважили у командуванні.
Найскладнішою ситуація залишається на Покровському відтинку фронту. Там за добу відбулося 88 штурмів ворога. Їх зупинили наші захисники. Бої й досі тривають у двох десятках населених пунктів. Зараз ЗСРФ намагаються зайти до центру Удачного. Наші воїни тут працюють на стримання та не дають захопити село. Схоже, відбувається і у Котлиному. У підвалах будинків та на агрофермі накопичується навала. Тут готується і подальше просування росіян. Противник намагається перерізати трасу та рухатися по залізнодорожним шляхам, щоб вдарити у бік Покровська. Тим часом українські розвідники знищили три російські броньовані машини «Тигр», дві БМП та танки Т-72. Операції були проведені в районі Покровська і у Запорізькій області. Про це повідомляє ГУР і ділиться цим відео. Зазначається, що зараз ви бачите результати роботи бійців підрозділу «Крила» Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міноборони. Також під гарячу руку майстрів FPV ГУР МО України потрапили вогневі позиції та укриття ворога, місця накопичення російських окупантів, транспортні засоби та військове обладнання, додали у розвідці. Що ж, вороженьки, чекайте не лише з повітря. Скоро зустрінете ще й леопардів. Воєнкор Андрій Цаплієнко поділився відео, на якому 155-та бригада Анна Київська висуває на позиції танковий батальйон на «Леопард 2А4», зроблених у Німеччині. Росіяни фіксуються і проводять зачистку у Великій Новосілці. Українські воїни зазначають, що тут все суцільна сіра зона, в якій ще наше військо чинить опір. На жаль, вже не залишається тих ділянок, де наші борці щось контролюють. Противник лізе з усіх щілин. Ворог контролює повністю центр селища, встановлені ганчірки на руїнах будівлі та ще на капітальній забудові. Щільно працюють ворожі БПЛА та снайпери. Однак Збройні сили України відновили контроль над лісом поблизу Тихого на Вовчанському напрямку. Яка ситуація зараз у самому Тихому, наразі невідомо. Ситуація на фронті напряму залежить від допомоги з тилу. Головне для України – це люди, і потрібно робити все, аби зберегти життя бійців. Так, ініціатива «Сталевий фронт» Ріната Ахметова надала 12-й бригаді спеціального призначення «Азов» комплект медичного обладнання, що дозволить обладнати повноцінний польовий госпіталь у зоні бойових дій. Передане обладнання включає апарати штучної вентиляції легень «Хамілтон Т1», портативний ультразвуковий апарат «VenuGo», мобільний операційний стіл, інфузійні помпи, набори для переливання крові тощо. Цей список можна назвати золотим стандартом для військової операційної, яка покриває широкий спектр екстрених потреб і забезпечує автономну роботу без значної підтримки зі сторони тилу. Крім того, передана техніка включає оснащення реанімобіля, апарати ШВЛ та УЗД, аспіратори, монітори життєво важливих показників. Представниця Сталевого фронту Ксенія Сухова зазначила, цитую: «Тут обладнання операційної та реанімобіля – все необхідне, щоб якісно і швидко проводити операції у будь-яких умовах і рятувати життя наших захисників. Ми передаємо це з великою вдячністю бійцям, які боронять країну». Кінець цитати.
Техніка покриває потреби для надання екстреної допомоги при загрозливих для життя травмах, характерних для бойових умов. Поранення, кровотечі, вибухові травми, опіки, переломи, травми грудної клітини. Це набір швидкого реагування, який дозволяє стабілізувати пораненого, врятувати життя та підготувати до подальшої евакуації в тил. Ми дуже вдячні за отримане медичне обладнання від Сталевого фронту Ріната Ахметова. Воно дуже допоможе рятувати життя бійців на передовій. Це обладнання значно підвищить наші можливості з надання медичної допомоги в польових умовах. Ми вдячні за підтримку, яка рятує життя наших побратимів, додав Іван Ігнатьєв, начальник логістики 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». На цю мить у мене все. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити вподобайку, якщо ви вболіваєте за Україну. Нам важливо знати вашу думку, тож напишіть у коментарях, що потрібно для того, аби переломити ситуацію на фронті та забезпечити перемогу. Два населені пункти Білгородського району РФ начебто зазнали атаки. Про це пишуть пропагандистські пабліки. Зазначають, що ніхто не постраждав, однак в селі Ясні Зорі ніби в результаті атаки FPV-дрона вибито вікна та посічено дах будинку. Ще один безпілотник, як ідеться у повідомленні, завдав удару по селу Відрадне. Тут пошкоджено приватне домоволодіння, автомобіль та комерційний об'єкт. Крім того, є локальні пошкодження на лінії електропередач. А у Білгороді сьогодні щось видовищно детонувало. Що саме, місцеві й самі не знають.
Это, наверное, газ или что так взорвалось.
На відео видно, як щось добряче димить біля приватного будинку. Також чути, як в епіцентрі тріскотить. Стовп кіпняви видніється у різних районах міста. Офіційно заявили, що сталася пожежа у приватному будинку. Що стало причиною, ніхто не повідомляє. Губернатор Брянщини Богомаз теж жаліється на атаки. Ось тут пише, що безпілотник виявили та знешкодили сили РосППО. Руйнувань немає, постраждалих теж. 4 авіабомби за день опустили російські літаки на окуповані села. Сталося це 22 січня, пише опозиційне до російської влади видання. Зазначається, що одразу 4 ФАБи нештатно зійшли з російських літаків на окуповану частину Донецької області. Бомби падали різницею буквально у годину. Так, о 10 ранку півтонний снаряд вгатив по селищі Монахово за 700 метрів від будинків. За годину ще один ФАБ-500 знайшли за 300 метрів від домів у селі Верхня Кринка. А о 12 дня вже третій 500-кілограмовий ФАБ знайшли в полі біля села Новоселівка. Ще за півгодини авіабомбу виявили у полі в районі населеного пункту Нове Світло. Усі поселення знаходяться поряд одне з одним, відстань між ними не перевищує 4 кілометрів. На тимчасово окупованому півострові теж звучали вибухи. У кримських Євпаторії та Саках стріляли зенітки, повідомляє партизанський телеграм-канал. Додається, що над селом Лозове, це Сімферопольський район, помічено БПЛА.
Міноборони Росії заявило, що за ніч 11 безпілотників збили над акваторією Чорного моря, а саме біля узбережжя Криму. Зазначу, що вчора надвечір вже у Севастополі російська влада запровадила режим надзвичайного стану федерального характеру. Однак гауляйтер Развожаєв каже, що ситуація з розливом нафти із танкерів «Волгонефть» контрольована і стабільна. А зараз ви бачите на відео наслідки того, як у Казані невідомий намагався підпалити пороховий завод. Як розповідають очевидці, молодик кинув пляшку із запальною сумішшю у будівлі на території фабрики. Щоправда, загоряння, що виникло, швидко загасили. У хлопця, що це зробив, було замасковане обличчя, тож його шукають російські правоохоронці. На Курщині кілька тижнів поспіль триває бунт. Переселенці із Суджі, окрім постійного мітингування у середмісті і беззмістовних розмов із тимчасовим губернатором Хінштейном, тепер вже дісталися до прокурора. Куряни питають, то коли вони зможуть повернутися додому, при тому, що там буде безпечно. Адже російська влада, попри обіцянки, ніяк не допомагає жителям регіону, які втекли від воєнних дій. Вони тепер називають себе безпритульними. І от ще одні російські неприємності. Літак аерофлоту Стамбул-Москва екстрено приземлився в Астрахані. Усіх пасажирів рейсу евакуювали до будівлі аеропорту. Попередня причина екстреної посадки – поломка повітряного судна під час перельоту. Ще у повітрі пасажирам оголосили про незаплановану посадку в Астрахані. За словами представників аерофлоту, о другій ночі з Москви мав би прилетіти інший борт і забрати усіх, але це не точно. Ще сьогодні пасажирський Ан-24, у якого відмовив двигун, приземлився у кущах. Інцидент стався в Нелькані Хабарівського краю. Ніхто не постраждав, однак вражень у пасажирів повно. Попри те, що знімати все, що трапилося, їм забороняли. Послухайте.
Прилетели, короче, в кусты. Вот так. А чё?
В рубашке.
А чё, тебя снять, что ли?
Цікаво, як ви вважаєте, скільки ще часу російські пропагандисти зможуть перекладати провали влади на свій народ, недолю і ворогів? Пишіть свої думки у коментарях, буде цікаво почитати. А щоб не пропустити чергові випуски, підписуйтесь на «Фабрику новин», а ще тисніть вподобайку та дзвіночок.